Вітаю вас, малята, в нашій експериментально-дослідницькій лабораторії. Ви знаєте, що їжа буває корисна, а буває шкідлива. Давайте пригадаємо, які продукти харчування корисні. М'ясо, риба, молочні продукти, овочі, фрукти, соки. А шкідливі – бургери, чіпси, газовані напої, піца. І сьогодні під час дослідів я покажу вам, малята, чому чіпси та газовані напої шкідливі для здоров'я. Готові? Тож можемо починати. Перший наш дослід з солодкими газованими напоями. Ось в мене є порожня склянка, лійка і ватний тампон. Зараз я наливаю солодкий газований напій через лійку і тампон в склянку. Ось подивіться. Наш ватний тампон став жовтого кольору. Його пофарбував хімічний барвник, що є причиною різних хвороб людини – нудота, біль у животі, алергія тощо. До того ж, у такі напої додають кислоту, ароматизатор, вуглекислий газ, що теж шкодить нашому організму. Їх ми не можемо побачити, але відчуваємо на смак. Ось подивіться на наш ватний тампончик, який став жовтого кольору. Наступний наш дослід зі звичайною газованою водою. Ось в мене є склянка і звичайна газована вода. Я відкриваю і наливаю у склянку. Бачите, скільки в газованій воді бульбашок? Це вуглекислий газ. Він погано впливає на роботу внутрішніх органів людини. Ось подивіться. Я мішаю ложечкою, бульбашки підіймаються наверх. Подивіться, скільки їх у склянці з водою.
І ще один дослід з чіпсами. Ось у мене є серветка паперова. Я беру чіпси і ось так притискаю серветку. Діти, подивіться, на серветці залишилися масляні плями. Це відбувається тому, що під час приготування чіпсів використовують багато олії. І ще ось в склянку з водою я зараз покладу чіпси, розмішаю. Коли чіпси розчиняться, ми з вами побачимо, що відбулося з водою. Подивіться, вода стала брудною від барвників. При смаженні чіпсів часточки їжі горять і утворюють дуже шкідливі речовини. Ну ось, малята, ви і побачили, чому газовані напої та чіпси шкідливі для здоров'я людини. А на сьогодні все. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!